Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні знову готую обід. Хочу приготувати суп такий з чечевиці і зрази. І зрази з таким вареним м'ясцем. Бачите? Ото я буду готувати і вам покажу. У мене вже вариться картопелька, картопелька на зраз. І тут я зараз оберу, я вчора зварила таке м'ясце, трошки курячого, трошки свиного. І зараз оберу в цю мисочку. Маю готовий бульйон. З цього м'яса я маю готовенький бульйон в холодильнику. Я оберу то все м'ясце. Все зварилось, все готовеньке. І я його не буду молоти, я його дрібнесенько, дрібнесенько покришу. Знаєте, дрібненько покришу. А оці косточки дам своєму Тимкові, як мені жіночки писали, і своїм котикам. Отак. А то все я оберу. І скришу дрібнесенько, і скришу дрібненько. І буде відчувати, що там є м'ясце в тих зразах. І ще дам до супчику цього готовенького м'яса. Отак. Так, поки в мене картопелька вариться, м'ясо я відобрала все. Тепер я маю готову накришену. Сюди настругала картопельку на супчик і буду сюди картопельку висипати в каструльку. Я маю пачечку відкриту, бачите, отакого. Маю пачечку відкриту і сюди дам ложечки 3. Отако наберу. Ложки 3. Добре його промию. Отако. І добренько його промию. Я вже добре промила, бачите, вже добре промила. І сюди висипаю в каструльку. Геть все, і все, і геть все, і висипаю сюди в каструлечку. Накриваю кришку і най воно Закипає. Даю вогонь більший і най воно закипає. Подивлюсь до своєї картопельки, може, картопелька вже у мене зготувалась. Так, картопля вже зготувалась, і я її буду відсіджувати і буду її товкти. Забираю і буду відсіджувати і товкти. Сюди, певно, що перекладу суп. Всю картоплю я висипала сюди на зрази, я її потовчу. А там лишилось трошки, що я потовчу, бо чоловік любить з молоком, з кислим молоком. Поки у мене картопля стигне, суп ще не кипів, я сюди піджару в сковорідці цибульку до того м'ясця. Отако. Влию олію, небагато, і най воно смажиться. А я буду кришити м'ясо. Бачите, я вже м'ясо перекришила на фарш. Ну, от я така лінива, щоб я не брала м'ясорубку і не, потім її не мила. Я скришила і все, і спокій. І все дуже файно. І все дуже файно є. Цибульку зараз перемішаю. Цибульку перемішаю. Чекайте, бо тут ще у мене морквочка попалася. О. Все, я цибульку виключаю. Вона вже у мене така вийшла, знаєте, от десь кудись, може, підсмажилась, така золотиста. Прозора, прозора, прозора така, не дуже золотиста. А тут в мене вже починає кипіти супчик. І я зберу пінку. І най він потихеньку кипить. Так, пінку я зібрала. Тепер висипаю морквочку накришену і цибульку. Ще дам пару горошинок перцю.
І посолю. І посолю. Потім попробую. Потім попробую на сіль. Все. Підключаю і хай воно вариться. Не закриваю повністю кришку. Не закриваю, щоб я не забулась і воно не збігло. Я до цього фаршу висипаю цибульку, але я її всю взяла сюди на бік. Вона в мене простигла. І сюди висипаю в той фарш. Отако. О, щоб не було того всього жиру. Солити не буду, бо я бульйон солила. Дам цю зелень, у мене цибулька і кріп. Не буде цибулька. Цибулька свіжа теж файно пахне. І кропик. І поперчу. Поперчу. І все разом перемішаю. І все разом добротно перемішаю. Тако. На однорідний фарш, щоб вийшов у мене такий. Отак я замішала. І все вже вийшло. Трошки підсолила. Ви знаєте, попробувала, дивлюся, воно ніби недосолене. І я чуть підсолила. Треба пробувати. Пробувати. А так все, файно перчене, пахне цибулькою свіженько, пахне кропиком. Все дуже смачненьке. Ну от, такий вийшов фарш. Я ще маю кріп, нарвала кропу, помила і ще кропику накришу до того супчику. Взагалі-то в нас кажуть, знаєте, в нас не кажуть суп, в нас кажуть зупа. О, це вже я так кажу суп, бо щоб було для вас зрозуміло. А в нас взагалі-то кажуть зупа. Зупа гречана, зупа з бургуна, з кістом, з фасолею, зі всім, з горохом, все зупа. Варила зупу. Розумієте, отак в нас кажуть. Такий в нас говір. Мені жіночка написала, чому я вживаю такі, ну, якийсь такий діалект ніби російської. Ну, в нас такий просто говір, це не то, що я вживаю, у нас такий говір. А попробуйте перевчитись. Може, якраз це, слава Богу, що молоді люди все так швиденько сприймають, і діти. Ну, а ми вже такі, знаєте, вже такі. Трохи щось перевчимося, а трохи так мусить бути. Та й все.
Я вже супчик виключила. Бачите, отакий в мене вийшов супчик, добренький. І нехай він ще постоїть пару хвилинок. І зараз буду давати чоловікові обідати. Спечу ще чи всмажу ще тих зразів і буду давати обідати. А тут я до тих зразів вбиваю три яйця. Отак. Солити не буду, бо того, що то картопля солена, я варила, я підсолювала, так що я солити не буду. І добавлю ще сюди муку, добавлю муку, добавлю за 3 ложки муки. Я не знаю, картоплі тут скільки в мене було. Може, то я варила кілограм, але ще чоловікові відділила, то може грам 600, а може 700, не знаю. Ну, отако. І то все разом перемішаю. Подивлюсь, подивлюсь, яка то мука і як воно буде то все виглядати, чи буде то все триматись купи. Бачите, мої хороші, я вже замісила, воно має тако зліпатись докупи, воно не має розсипатися. Знаєте, так. О, тепер я зараз помию руку і будемо з вами виробляти. О, будемо виробляти. Скільки вийде, стільки вийде. І так буде добре. Так, я вже починаю робити. Бачите, вже починаю робити. Руку я собі в мисочку набрала муки, руку добре в муку, набираю картоплі. Набираю тако, бачите, набираю картоплі сюди. Так, знаєте, щоб було файненько. О. І сюди тако, і обмочую все в муці. Руки в муку обмочую. Бачите? Отак. Розминаю, розімну і набираю собі того фаршу. Бачите? Набираю собі того фаршу. Тако. О. І разом то все складаю докупки. Бачите? Отако. Отако. О. І ще руки в мукичку. І все добре І все добре завертаю. Отак. І досточку посипала мукичкою. Тако. І складаю. Я вже включила газову плитку. Зараз я візьму і під сковорідку там на вогонь, щоб вона нагрівалась, і буду смажити. І буду смажити. Отак. Далі буду продовжувати. О. Який більший, який менший вийде. Ну, що зробити? Всі не можуть бути одинакові. Я так не до мірки на вагу не кладу. Знаєте? О. І знову беру цей фарш і знову складаємо до кубки. Тако. Все воно тримається, нічого воно не розлітається абсолютно. Все дуже добренько виходить. О. Бачите? Я налила вже олію, сковорідку я вже пересунула, олію налила і тепер нехай нагрівається. А я буду продовжувати далі робити. Ну, трошки руки такі, ну, але що робити? Нічого. Нічого. Зробимо. Дуже швиденько, все добренько робиться. Зараз спробую тут ту сковорідку і зараз вже буду накладати. Зараз вже буду накладати. Отако. О. Отак. Ще трошечки, ще чуть-чуть. Вже починає кипіти. Вже починає кипіти. Ну от, і я буду складати. І я буду складати. Тут нема чому такому дуже готуватись, тому що то все, картопля варена, там скільки тої муки, яйце, м'ясо так само, все готовеньке, все готовеньке. Ну, поки то приготується, поки то посмажиться, я вже других нароблю.
Досмажую останній, так, мої дорогенькі. І так потрошки їх, знаєте, трошки тут, в ту сторону перевернути, трошки в ту сторону перевернути, так, щоб вони не згоріли вам і щоб не присмажились на одному боці, а тоді вже будуть вони на другому сирові. Ну, вони які сирові, ну, але отакі. О, отак. Так буде гарнесенько. І так буде добре. Трошки огонь скрутити, трошки підкрутити, слідкувати. Ну от, мої хороші, я вже посмажила. Лишилось мені тільки помити посуд і дати чоловікові їсти. Тут я скришила трошки кропу, маю домашню сметану, даю сюди три, бачите, домашня, 3 ложки сметани. Тако, все до тих зразів. До тих зразів. 3 ложки сметани, висипаю сюди цей кріп скришений, оцей скришений кропик. І тут ще чуть підсолю, тако, небагато. І втру сюди чесничок. Тако. Маю два зубчики, втру чесничок. А впав, я спішу, а чесничок впав. Нічого, буде один. Отак. Буде один зубчик. І все разом замішаю і зроблю такий соус до тих зразів. Таку заправочку, знаєте, отакий зроблю соус. Ну от, такий в мене вийшов обід. Ще я дам до того супу ложку сметани, бо чоловік любить. І все. І такий в мене вийшов простенький обід. Ще вам покажу ті зрази в розрізі. Знаєте, от покажу вам в розрізі, які вони є. І ви подивитесь і собі бачите, які гарнесенькі, бачите, які гарнесенькі. Все дуже пахнуть, гарні і такі з соусом, дуже смачненькі, дуже смачненькі. Не знаю, чи мені пробувати, чи мені навіть не пробувати. Але от дуже смачнесенькі. Так що готуйте, мої дорогенькі, все просто і смачно.
Ну, от і все. А мені залишилось помити весь посуд, все поприбирати за собою, щоб все було чистенько. Всім вам щиресенько дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, за подобайки. Дуже-дуже вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, мої дорогенькі. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.